З приводу пасинкування солодкої кукурудзи. Думки людей в коментарях розділилися, хтось за, хтось проти. Але відео я виклала просто так, і я не наголошувала, що потрібно робити саме так, як ми робимо. От, це справа кожного. Хтось пасинкує, хтось ні. Ми вирощуємо кукурудзу вже не перший рік і кожного року пасинки обриваємо. Що я думаю з приводу цього? Всі поживні речовини будуть зосереджені на одному головному качані. Він буде більшим і солодшим. Далі кукурудза буде вільніше себе відчувати, просторіше їй буде. Буде більший доступ світла і повітря. Ну і качан буде дозрівати на декілька днів раніше, що важливо, якщо ви виходите на ринок. От, і е, буде дозрівати більш рівномірніше. Думку я свою нікому не нав'язую, кожен робить так, як знає, як звик і кому як зручно. Всім гарних врожаїв!